Імперії впадуть. І це є не про нову пісню Бумбокса, це є про Біблію, тому що в Слові Божому дуже чітко сказано, що жодна імперія вона не вистоїть. Це було відкрито пророку Даниїлу 2,5 тисячі років тому, і воно все збулось. Пройшло 2,5 тисячі років, і все збулось, тому що всі ті імперії, які були, вони, ну, був такий образ, який символізував всі ці імперії. Це істукан, голова була золота, і це була як Римська імперія, далі були руки срібні, і ось тут срібне, це була Медоперсидська імперія і так далі, і так далі. Їх там було досить багато, і насправді ми ось тільки отямилися <laughs> від нашої, як сказати, нашої, не нашої, вже не наша, слава Богу, Радянської імперії, хоч Росія і продовжує старатись над тим, щоб завоювати побільше, але, як в Слові Божому сказано, що нації і народи, вони не змішаються. Що б там хто не планував там об'єднатись під однією мовою, з'єднатись навіть, знаєте, з'єднувати, наприклад, українців з росіянами, там чи ще щось, все одно не з'єднаються, так сказав Господь в своєму слові. І не вистоять всі імперії, не вистоять. Господь він з самого початку виступав проти імперій, тому що Господь він з самого початку виступав за людей, за любов, за серця людей, за мир, за спокій. І Господь він завжди бережеться. Насправді, який народ вистоїть? Зараз у нас війни, далі будуть ще більше колапси, катастрофи, як в Слові Божому написано, апокаліпсис. Хто вистоїть? Це народ Божий. А хто такий народ Божий зараз? Якщо раніше до приходу Христа це був єврейський народ, то зараз Господь говорить про те, що це може бути будь-який народ, який став його сім'єю, а отже церквою. Амінь.